Коли катма грошей на нову дорогу, можна відкопати стару. Щоправда, цей принцип, мабуть, спрацює тільки на Закарпатті, бо там у багатьох містах ще на початку минулого століття дороги мостили бруківкою. Робили все на совість. Тож і тепер, попри десятки років, проведені під товстим шаром асфальту, її стан значно кращий, ніж у звичних нам доріг. Однак, поки одні вже почали відкопувати кам'яну дорогу, інші категорично проти. Мовляв, краще двічі на рік латати діряве покриття.
Це закарпатське місто Іршава. Зима так позбиткувалася над місцевими дорогами, що в глибоких ямах люди розгледіли стару бруківку.
Дуже поруйнувалося дорожнє полотно. Після того, як воно зруйнувалося, ями обнажилися прямо до бруківки. Можна було навіть не, не шурфити, можна було не проводити ніякі вишукувальні роботи. Видно було візуально, що бруківка є практично на всій ширині дороги.
Її вимостили ще в двадцятих роках минулого століття. За радянських часів усю бруківку накрили асфальтом, бо його тоді було хоч греблю гати. Сьогодні ж, з огляду на брак коштів на капітальний ремонт доріг, Іршаві вирішили рятувати те, що мають. Новим старим покриттям з бруківки особливо тішаться водії.
Яма на ямі було. Хоча б рівно немає ям таких великих, як були. І бруківку легше поправити, того що, дивіться, там де-не-де. І то вже скільки років, сорок років, і яка дорога гарна.
А тепер вже трохи краще, як було, бо яма на ямі була. Так прошлий рік зробили ямку і ремонт, то ще хуже, ніж було. То робити капітальну дорогу, а не ті ямки платати, бо то нічого не дає вже.
А це вже прикордонне місто Чоп. За п'ять кілометрів звідси починається Є С. Однак дороги в місті ніколи не чули про сучасні стандарти. В чопських ямах ще кілька днів тому теж бачили бруківку. Місцеві вже сподівалися наслідувати приклад Іршави. Проте можновладці виступили категорично проти й провели екстрений ямковий ремонт.
В першу чергу ми звернулися до працівників ремонтних робіт. Мені було цікаво, мені був цікавий процес, наскільки ж важко зняти цю поверхню асфальту. Працівники запевнили, що воно йде як по маслу. Тобто зусиль для того, щоб зняти, насправді не потрібно ніяких. І ми з здивуванням побачили, що при вимощенні старої коцки навіть вздовж дороги вимощені лінії. Тобто фактично і розмітка, розумієте, багатовікова.
У міськраді наполягають, відновлювати бруківку дуже дорого. Краще двічі на рік латати вибоїни. Та й місто має нагальніші проблеми.
К сожалению, это гораздо дороже обойдется. Это, это раз. Второе. Огромная проблема найти специалиста. Тут даже дело не в брукивке, по большому счету. То, что э, вопрос денежный, это одно.
Но где гарантия, что еще переложат так брукивку, что она будет отвечать всем нормам?
Утім, в автодорі кажуть, відновлювати таку стару бруківку коштує майже стільки ж, скільки один раз залатати діри в асфальті.
Ми приблизно порахували, що для того, щоб той кусок відремонтувати, ну, ямковим ремонтом, необхідно було витратити десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень. Ну, аналогічно, аналогічно буде стоїти та робота. Але зважаючи на те, що ще ямковий ремонт проводити двічі на рік, помножте на два.
Чопські активісти переконують, йдеться про відмивання грошей. Чиновники добре знають, що на ямкових ремонтах можна неабияк підзаробити.
Там, де є можливість вкрасти, воно вважається більш доцільним і раціональним. Ми знаємо, що, наприклад, на латування дирках можна зменшити там глибину, збільшити розмір ям, і це щорічно.
В Іршаві тим часом уже взялися шукати інші ділянки зі старою бруківкою. За два роки мріють вимостити все місто. Бо на дорозі бруківка живе куди довше від асфальту.